Якщо вам здається, що мультипіч – це лише модна заміна духовки, ви сильно недооцінюєте сучасну техніку. Ось ці дві красуні за півгодини роблять те, що раніше займало у вас півдня. Знайомтесь, Air Fryer Max Pro AF180EU на 6,2 літри і Double Stack XL 2-Level Hot Air Fryer SL451EU на 9,5 літрів. В цьому огляді я розкажу про обидві і ще кілька їхніх варіацій за розмірами, а ще, увага! Дам підказку, як виграти одну з них в нашому конкурсі. Додивіться це відео до кінця і все дізнаєтесь першими. Перший наш герой – мультипіч Ninja Air Fryer Max Pro AF180EU на 6,2 літри. Це і аерофритюр, і сушарка, і ще кілька приладів одночасно, все в одному стильному корпусі. Чаша у неї просто мега містка і широка, на 6,2 літри. Тобто навіть в один шар можна спокійно викласти 6 порцій чи закинути 4 курячі грудки на всю родину одразу. Антипригарну панель можна встановити на одному з двох рівнів. Верхній підходить для запікання невеликих продуктів до золотистої скоринки, як, скажімо, крильця або креветки. Нижній же рівень для приготування основних страв, таких як м'ясо чи рибні стейки, де важлива і соковитість, і скоринка одночасно. Меню на дисплеї дуже просте, інтуїтивно зрозуміле. Вмикаємо, регулюємо температуру, доступну від 40 градусів по Цельсію до 240. І час. Внизу всі 6 режимів приготування. Max Crisp для хрусткої скоринки, Air Fry – аерофритюр, Roast – запікання, Bake для випічки, Reheat – режим підігріву, Dehydrate – відповідно, дегідратація. Особливо Air Fryer Max Pro AF180EU на 6,2 літри сподобається тим, хто не любить надлишок олії. Адже за рахунок технології аерофритюру можна зменшити її використання аж на 75%. Страви виходять хрусткі і водночас нежирні. А це вже next level здорового харчування. До речі, ця модель ще й економна. Завдяки технології Max Crisp і швидкому нагріванню вона не використовує багато електрики. За оцінками виробника, економія світла може сягати до 60% порівняно з традиційною духовкою. І це з тією ж якістю приготування. Завдяки 2000 Вт усе готується швидко та рівномірно, без сирої серединки чи підгорілих країв. Усі кошики і решітки з антипригарним покриттям, тож нічого не пригорає і не налипає. Головне, все це можна мити у посудомийці. А якщо такий об'єм для вас завеликий, є сенс розглянути молодшу сестру цієї моделі – мультипіч Ninja Air Fryer Pro AF140EU із чашею на 4,7 літри. Вона має всі ті самі функції, але на два режими менше.
Без випікання і режиму хрусткої скоринки. В іншому ж функції ідентичні. Плюс до обох моделей йде книга рецептів у подарунок. Другий герой нашого випуску – модель Double Stack XL 2 Level Hot Air Fryer SL451EU на 9,5 літрів сумарно. Справжній монстр в своєму класі. Для тих, хто готує часто і багато. Два автономні яруси для приготування чотирьох страв одночасно. Але за рахунок вертикального розташування чаш, піч максимально компактна і не займає багато місця на кухні. Пристрій має так само 6 стандартних режимів на вибір. Кожен рівень має свої налаштування температури і часу. Хочете однакові у обох відсіках? Тиснете меч. Треба синхронізувати час для двох різних страв із різними режимами? Тиснете Sync. Це дві повноцінні мультипічі в одному корпусі. І ніякого перемішування запахів чи перевантаження. Загальний об'єм, як я вже сказала, 9,5 літра, тобто два кошики по 4,75 літрів. Плюс решітки, щоб зробити два рівні в кожному відсіку. А завдяки потужності 2470 Вт усе готується на 55% швидше, ніж у звичайній духовці. Ідеально, коли голодні очі вже чекають. Піч велика, містка та зручна. Все продумано: лотки, регулювання, вентиляція. Важлива деталь: ця модель має термощуп. Дуже зручно, якщо треба розуміти точну температуру продукту, особливо для м'яса. Але ви можете придбати модель і без нього, вона буде доступніша по ціні. Double Stack XL 2 Level Air Fryer SL400EU. Літраж так само 9,5 літрів сумарно на два відсіки. Є ще одна модель без термощупа, але в іншому кольорі. Ninja Double Stack XL 2 Level Air Fryer на 9,5 літрів SL400EUWH. Ну і нарешті для тих, кому потрібен менший об'єм, модель на 7,6 літрів, тобто на два відсіки по 3,8 із горизонтальним розміщенням. То що, Max Pro AF 180 EU на 6,2 літри чи Double Stack SL 451 EU на 9,5? Якщо готуєте багато і часто, однозначно місткий Double Stack SL 451 EU на 9,5 літрів. Але якщо вам цікавий компактний, універсальний і більш доступний по ціні варіант, найкращим вибором буде Max Pro AF 180 EU на 6,2 літри. В будь-якому разі вашу кухню прикрасить стильний функціональний прилад, який дозволить не витрачати час на кухні, а присвятити його близьким. Ну і нарешті до подарунків. Як я сказала на початку, кожен наш глядач має змогу виграти мультипіч Ninja AF180 на 6,2 літри. Модель з функціоналом першого нашого героя. Підпишіться на канал Comfy, поставте лайк під цим відео та залиште коментар з відповіді на запитання. Що б перше ви приготували на вечерю за допомогою цієї мультипічки, якби перемогли в нашому розіграші? Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини.
Конкурс триватиме 10 днів з моменту виходу цього відео. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови конкурсу в описі відео та на сайті COMFY.ua. Обов'язково беріть участь та не прогавте свій шанс на перемогу. Всім па-па!